Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про збиткові підприємства та про те, чи варто податковим органам подавати фінансову та податкову звітність зі збитками. Перш за все, обов'язком податкового органу є прийняття фінансової податкової звітності без попередньої перевірки з тими даними, які платник відображає. Тобто, якщо у вас результат діяльності – це збитки, це від'ємний фінансовий результат, я вам рекомендую не фальсифікувати звітність і подати її таким чином, щоб, ну, вона була перш за все достовірною і відображала ті операції, які насправді відбулися. Про те, що відображення збитків є підставою для позапланової перевірки, ну, формально так, але позапланова перевірка, вона не ґрунтується тільки на цій одній підставі. Звісно, податкові органи можуть надіслати запит, якщо, скажімо, у вас обсяг доходів складає сотні мільйонів гривень, але ви ведете збиткову діяльність і ви відображаєте значні обсяги збитків. Тобто це просто з точки зору податкової аналітики може викликати запитання, але мале підприємство, в якого, у якому зі звітних періодів виникає від'ємний фінансовий результат, я вважаю, що повинно відобразити цей результат таким, яким він насправді є. Тобто ви несете відповідальність за достовірність своєї звітності. Крім випадків, якщо ви ведете діяльність недбало, у вас немає багато документів, ви щось робите і не хотіли б, щоб це дійсно привертало увагу, а тоді, звісно, бухгалтер завжди каже, що давайте не будемо світитися, давайте не будемо показувати те, що може викликати додаткові запитання, давайте покажемо маленький прибуток, щоб нас не чіпали. Ну, тобто це позиція не тих підприємств, які ведуть про облік прозоро, і в них є всі документи, і вони можуть відповідати за кожну цифру. Це позиція людей, яких не все в обліку ідеально, скажімо так. Ну і взагалі треба розуміти, що звітність можна виправити, уточнити, подати оновлені дані, якщо ви в результаті самоперевірки знайшли якісь помилки. Тому подавайте, подавайте достовірну звітність, не помиляйтеся, дивіться наш канал, радьте його друзям. На все добре, до побачення.